Що побачили?
Власне, колеги, таємницю не відкрию, не перший зал, не перший раз знаходжуся в цьому залі. Свого часу, полюбляючи футбол, доводилося тут займатися цим видом спорту. Разом із друзями не раз приїздили сюди. І кожного разу, ну, було зрозуміло, що ну, потужна спортивна школа, але спортивна школа, яка давно не бачила значної уваги держави. І, власне, ми в минулому році разом із колегами спілкувалися на предмет того, що ми повинні цю справу зробити, але враховуючи те, що у нас були розпочаті проекти, в тому числі і в рамках здоров'я наших дітей, ми ремонтували в тому числі дитячу обласну лікарню, велике навантаження фінансове, тому в минулому році ми не мали такої можливості для того, щоб розпочати, скажімо так, наступний етап проекту на здоров'я наших дітей – це спорт. Власне, в цьому році, формуючи вже кошти фонду регіонального розвитку, а потрібно сказати, що законодавець передбачив до десяти відсотків від фонду регіонального розвитку саме на розвиток дитячого юнацького спорту. І, власне, ми будемо використовувати ці можливості для того, щоб, власне, уділити увагу спорту в різних напрямках, в тому числі і в тому напрямку, коли ми можемо сказати, що цей заклад об'єднує і тут займаються діти із фактично всі, ну, з багатьох регіонів нашої області. Тобто це не тільки мешканці Кіровограда, а тут і мешканці Кіровоградського району, Олександрівського району, Знам'янського району, принаймні те, що я точно знаю, що сюди діти приїздять. Тому для нас це показово, що саме в цьому спортивному закладі фактично п'ятдесят відсотків наших різних збірн, учасників різних збірних спортивних команд, вони виховуються у цій спортивній школі номер два. Тому я думаю, що ми розпочнемо саме з цього об'єкту. Ми про це вже спілкувалися із народними депутатами. Сподіваюся, вони всі без виключення будуть підтримувати цей проєкт. Ми спілкувалися із міністром молоді і спорту Ждановим на предмет того, щоб, можливо, додатково коштів виділити на цей об'єкт, тому що, ну, ми бачимо, що розміри досить значні. Тут більше трьох тисяч квадратних метрів площа, тому, ну, відповідно, ми говоримо, що тут не сотні тисяч гривень треба, тут потрібно мільйони гривень для того, щоб зробити ремонт. Ми зараз підемо шляхом того, щоб не бути голословними і не заявляти, скільки ми там коштів витратимо і що ми тут зробимо, будемо діяти, ну, логічним шляхом. Проектний інститут повинен розробити проектну кошторисну документацію, де буде зрозуміло і вартість, і ті об'єми робіт, які потрібно виконати.